Вітаю, друзі. Знаєте, що вчора США, а саме адміністрація Трампа і сам Трамп, президент Америки, оголосив про нові тарифи. І знаєте, що, як воно виглядає? Взагалі це виглядає так, що США, а саме адміністрація Трампа, застосовує тарифи, тарифну війну як тактику. І взагалі ця тактика виглядає як перемовини, в яких США намагаються собі зробити гарні умови на майбутнє. А якщо дивитись на цю ситуацію ширше, то нові тарифи – це тактика для США в перемовинах, що дає їй більше переваги, як пан Трамп казав, козирі в картах. Вашингтон дає сигнал не тільки країнам, які там йому не подобаються або які не є партнерами, а навіть своїм партнерам, країнам, які є партнерами для США, в якому союзники не отримують ніяких привілеїв та переваг. Отак. Коли їхні торгові умови невигідні для Америки, як вважає адміністрація Трампа. І перше, це може бути дуже цікаво, що можуть бути певні наслідки. Що може бути? Охолодження відносин зі своїми союзниками, які сьогодні працюють або знаходяться в певних напрямках співпраці між США та іншими країнами. Це може привести до зміни торговельних напрямків, які сьогодні є між США та іншими країнами. А також це може бути створення компромісів сьогодні на користь США. І вони вже є в США, яка сьогодні має компроміси для тиску на інші країни. І далі, що треба сказати, може відбутися третя глобальна рецесія за двадцять років завдяки цим діям. Ну і вже є реакція ринку, вже є така ситуація, що фінансовий ринок цінних паперів втратив два мільярда доларів за цей період, може вже й більше. Далі вже є реакція валютного ринку. Долар стосовно інших валют просів на певний відсоток і намагається вирівнюватися. І донизу, звісно, пішла ціна на нафту. І як воно буде далі, ми можемо тільки бачити і можемо тільки думати, яка реакція буде сьогодні на багатших і найвпливовіших людей, які сьогодні є в оточенні саме Трампа. Можливо, це така тактика, і вона може змінитися. Будемо дивитися, наблюдати, друзі. Ну і що головне? Ну і ще те, що Україна отримала теж десять відсотків на свою продукцію до США. А деякі економісти України заявляють, що це тільки два відсотки, які Україна сьогодні відправляє по своїй продукції до США. Конкретно я сьогодні ще в ці питання не втручався, не розглядав, будемо дивитися.